Алілуя, алілуя, вітай, народ Божий. Бог любить тебе. Алілуя. І Біблія каже, можна так сказати, Бог це каже. Він каже нам: о ви, ті, хто нагадують про Господа, не вмовкайте. Тобто ми, люди, які народжені згори, хто являється сьогодні дітьом Божим, ми ті люди, хто нагадують цьому світу про Господа. І Бог каже нам не вмовкати. Тобто в світі Нового Заповіту ми можемо це так сказати. Ми живемо вірою. Вірою ми кажемо. Біблія таки каже, що є, ми маємо дух віри і тому ми говоримо. Віра, яка приходить від слухання слова, висвобождається через слова і вчинки. І віра, яка приходить від слухання слова, і яка висвобождається через наші слова і вчинки, вона нагадує цьому світі про Господа, про те, ким він являється, що він зробив, про благість Господа, про Його благословіння, про могутність, про ім'я. Віра здійснює те, чого ми не бачимо своїми фізичними очами. Віра дає нам впевненість, що те, що ми не бачимо, воно є. Віра здійснює Слово Боже. Ми беремо Слово Боже, ми читаємо обітниці Божі і ми очікуємо, що так воно і буде. І віра здійснює це очікування через наші слова і вчинки. І віра, вона також не виключає з себе реальність, поняття реальності, признання реальності і фактів. Тобто жити вірою — це не означає просто відвергати всяку реальність, всякі факти, якісь події, просто казати, ну, ми живу, я живу вірою. Ні, віра, вона признає реальність, вона визнає це, і вона змінює реальність. Віра впливає на факти, віра строїть майбутню реальність. Припустимо, я можу поранити палець, і я ж не буду казати, ні, у мене нема рани, кров не тече, нічого я не поранив. Ні, я вірою покладаю на цю рану іншу руку і кажу, зцілення во ім'я Ісуса. Тобто віра, я кладу руки на хворих, тобто я визнаю, що людина хвора, і віра, я змінюю цю реальність. Так само у всьому, в політиці, в обставинах, непризнання реальних якихось неблагоприятних фактів, гріха, це не означає, ну, що я живу вірою. Віра, вона бачить, вона признає і вона змінює, вона оказує вплив. Вона напоминає о Господі во ім'я Ісуса. Амінь.